Мої ехінацейки. Ось така перший рік в мене. Помаранчева. Ця все ніяк не розквітне, теж в мене перший рік. Ну, вже бачу, що колір буде такий багряний. Ось такого кольору маю ехінацейку, також в мене перший рік. Восени саджала з розсади. Ця красунька перший рік в мене. Такий кущик, маю вже дві квіточки. Дуже гарна. Ця в мене вже третій, якщо не четвертий рік, але пересаджена в минулому році. Вона дуже гарним великим кущем в мене вже кілька разів цвіла. Ця також куплена була з попередньої. Це мої перші ехінацеї, які я висадила. Два роки вони вже в мене цвіли, цього року їм третій рік, вони пересаджені з іншого місця. Ще одна красунька, також перший рік їй. Я минулого року накупила багато ехінацей, купувала в одного, е, в однієї плантації, скажімо так, Марічки квіточки. Саженці, мені подобаються їхні саженці. Ця малеча також перший рік, вже має от купку бутонів і вже має квіточку. Восени посаджена. І ця красунька також першорічка з розсади минулого року. Такий кущик. В наступному році, я впевнена, вони будуть взагалі грандіозні. Мої лілейки. На деякі я вже не встигла, а деякі ще можу показати. Ось таку маю. Цієї в мене багато вже відцвітає. Дуже гарна красунька. Та малеча також відцвітає, вона одна з перших в мене зацвіла. Така красунечка. Аромати тут стоять неймовірні. Така лілейка, красуня. Красуня. Та буде така рожева, ще не зацвіла. Ця вже відцвітає ароматна.
Ця також відцвітає вже. А ця в цьому році малесенька, така молочна. Моя розочка з плантації рослин Вовк. Першорічка в минулому році. В кінці літа я її садила. Така квіточка дуже ароматна. І ще одна першорічка з плантації рослин Вовк. Минулий рік посаджена. Ось така жовтенька. Вона ще минулого року дала мені першу жовту квіточку. І ця малеча вже пішла на друге цвітіння. Хоча ні, це ще перше. Це ще перше, просто якась запізніла гілочка. Дуже гарно розрослись ці кущики. Також брала розсадою в Марічки квіточки. Дуже гарні кущики. Такого кольору фіолетка, красунька. Такий колір, біленька і червона. А це ці ж кущики в тіньовому місці. Ось так вони трошки пішли в висоту і менше розрослися. Маю цю красунечку, насіяла для аромату. Ну як обійтися без цих? Вони гарно і в вазі стоять. Ароматів як таких не мають, але ділянку мені зробили дуже гарною. Всі на бутончиках. Краса, ну краса ж. Першорічка моя. Ще таку маю лілейку. Неймовірна. Ароматна, велика. Вже майори квітнуть. Майориш? <laughs> Маю перші квіточки. Доквітають ромашки. Величезний кущ минулорічної посадки. Із розсадника. Шукала в інтернеті цю квіточку, хотіла собі посадити. Оказується, вона в мене посаджена є. <laughs> Ця ромашка доцвітає. На бутонах мітловидна гортензія. Красунька, вона буде дуже гарна.